Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні ботинки від італійської торгової марки Dalbello. Модель називається Cabrio Max IF. Взагалі-то всім відомо, яка в Італії обув. Завжди знають, що там дуже комфортні, якісні, красиві чоботи. Торгова марка Dalbello, тому і буде для вас. Гарні гірськолижні ботинки від торгової марки Dalbello підходять як для хлопців, так і для дівчат. Переважаючи модель, яку я вам пропоную, Cabrio Max IF. Колір Grey Black. Дані гірськолижні ботинки від торгової марки Dalbello, як я і казав, італійською, дозволяють людям займатися гірськолижним спортом в умовах комфорту. Ось такі пара ботинок і устілки додатково. Все, більш нічого. Це для того, щоб доїхали до вас ботинки більш зручним чином. Гірськолижні ботинки, повторюю, для хлопців і дівчат. Маю на увазі цю модель Cabrio Max IF. Жорсткість 110, але вона регулюється. Регулюється як жорсткість, так і об'єм. Ось у нас є додаткові устілки, які підкладаються під основні, які в чулках. Що треба знати спочатку? Коли ми бачимо? Ми бачимо, що є нижня кліпса, яка має можливість в різних кутах зачинятися. Це дозволяє підігнати комфортну посадку під вашу ногу. Тобто дівчата чи хлопці, врахуючи, хто катається, жорсткість збільшується, зменшується, враховується від того, під яким кутом буде застягуватися ця нижня кліпса. Вона регулюється за довжиною, з урахуванням того, що можна її обгортати, збільшувати чи зменшувати довжину посадки самої кліпси. Потім центральна кліпса у нас теж регулюється за довжиною, що дозволяє легко підігнати середню кліпсу під ваш варіант. Тобто ось тут є болт, його розкручуємо і пластикову цю скобу можна підняти вище. І потім буде на іншому відстані знаходитись металева оця ребриста конструкція.
І також можна регулювати за довжиною цю кліпсу. Вона отак от крутиться і її можна зменшувати. Верхня кліпса теж змінює своє положення з урахуванням того, що ви можете її ось так от крутити, і вперед-назад вона рухається, збільшується. І ребриста теж кріпиться в двох положеннях. Це я маю на увазі, ви самостійно можете відрегулювати кліпси під свій розмір. Dalbello – це італійська торгова марка, яка робить для комфорту все. І ширина цих ботинок завширшки майже саме більша з всіх гірськолижних торгових марок, які виробляють гірськолижні ботинки. Чому? Тому що комфорт Dalbello для людей. Якщо бажаєте комфортно кататись, у вас широка нога, купуйте ці гірськолижні ботинки Dalbello. Ну, модель дана Cabrio Max IF. Позаду у нас є рычаг, який дозволяє збільшити чи зменшити знову ж таки жорсткість ботинок. Ну, це про жорсткість я все розповів. Про конструкцію нижню, яка дозволяє збільшити, зменшити тиск, жорсткість за урахуванням розташування під різним кутом, теж розповів. Ну і чулок. Чулок у нас від торгової марки Dalbello, як ви бачите, ось таким чином достається, все легко. Тут є у нас м'які частини, які облягають ногу і міцно тримають вашу ногу в разі, якщо ви катаєтесь на великих швидкостях. Це пластикова накидка, щоб не псувався сам чулок, тому що інколи ви одягаєте, знімаєте, рухаєтесь, пішки крокуєте, то тоді може ось тут з'являтися подряпини через те, що інколи верхню частину розкривають, і тоді рух п'ятки збільшується, може псувати м'яку поверхню чулка. Тоді вас пластик буде захищати від псування самого чулка. Отут у нас теж пластиковий захист, тому що ви коли застібаєте, розстібаєте, воно теж рухається і згодом може пошкодити сам язичок. Ну, а ще треба відзначити ноу-хау від торгової марки Dalbello в даній моделі, повторюсь, Cabrio Max IF. Ось у нас отут є кнопочка. Її натиснули, вона така гумова, хоп, ви натиснули і випадає у нас тут підкладка пластикова. Ось я її достаю, і воно все легко достається. Вона особлива, не так, як у всіх. От вона не пластикова, але п'яточка, як ви бачите, гумова. Оця гумова п'яточка, вона робить додаткову амортизацію. Дівчата, якщо ви бажаєте більш комфортніше кататись, купіть гарні гірськолижні Чоботи, для того, щоб якщо ви будете десь отак от падати, стрибати, десь підпригати, буде м'ягусінька. Ця частина, як ви бачите, м'яка, гумова, вона дозволяє зменшити тиск на вашу п'ятку. В разі, якщо ви десь розігнались, підпригнули, і воно не буде вам вдаряти об ваші ножки. Тобто буде завжди тримати ваші ноги в комфорті, не буде псувати зайвим тиском, в разі, якщо ви будете швидко-швидко входити в поворот, якийсь кут. Тому сподобались вам гірськолижні ботинки Dalbello, італійські, модель Cabrio Max IF, жорсткість 110. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гарні ботинки для ваших умов в нашому магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд гірськолижних ботинок Dalbello, модель Cabrio Max IF, колір Black, Grey Black, то приходьте, замовляйте в нашому магазині через інтернет на сайті veloviva.com.ua. Постійним покупцям завжди гарантуємо знижки. Стоїть на кінці нашого відеогляду відзначити ось цю частину ботинок. Вона надміцна. Тобто це поліуретанова вся частина ботинка, але ось ці дві частини на одному і на другому ботинки, вони мають збільшену міцність, збільшену жорсткість. Вони достатньо такі тверді, що не псуються і згодом не мають змін, тому що вони надміцні, оці дві частини, для того, щоб захищати тривалий час ваші ноги. Сподобався відеогляд гірськолижних ботинок Dalbello? Залишайте відгук на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі. Хай щастить!